Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні про два приклади того, як влада маніпулює людьми і як навішує ярлики на тих, хто не підкорюється цим маніпуляціям. Взагалі, маніпуляція людьми – це історична тема, завжди влада маніпулювала людьми, але приведемо приклад із останніх років. Ну, найяскравіший – це, звичайно, коли почалася найстрашніша хвороба дев'ятнадцять і почалася шмурдякізація. Ось тоді з'явився у нас термін антиваксер. Знайомий термін? Це люди, які не повелися на всю цю пропаганду Всесвітньої організації охорони здоров'я, які не пішли робити собі оцей шмурдяк. І от саме вони отримали статус антиваксери. І цих людей могли звільнити з роботи, цих людей могли не пустити на літак, в громадський транспорт, в кафе, в ресторан, в тренажерний зал. При цьому ці люди взагалі нічого не порушували. Вони не порушували ні закони своєї країни, ні конституцію своєї країни. Просто вони були не такі, як всі. Але для того, щоб розділити людей між собою, всім отим, хто повівся на провладну пропаганду, їм розказали, що дивіться, ось антиваксери, ви повинні їх знати в обличчя, ви повинні тикати на них пальцями, вони повинні бути ізгоями. А потім пройшло кілька років, і все, і вже ВООЗ каже, що не така вже та страшна хвороба була, можна було і не ставити ці шмурдяки, а люди ж то пам'ятають, хто на них пальцями тикав і хто кого звільняв з роботи. Але ще більш яскравий приклад – це те, що ми зараз маємо в Україні, і всім знайомий термін «ухилянт». Ніхто ж не звернув увагу, що цей термін з'явився після того, коли люди почали розбиратися, що щось в цій війні не то, не хочу я, мабуть, воювати на цій війні. І ось тоді з'явився термін «ухилянт». Але чомусь провладні канали не розказують, що справжні ухилянти – це ті, хто тридцять років працювали на державній службі, отримували державні гроші, ес бе у, прокуратура, військові. Але зараз, замість того, щоб хапати простих людей відправляти на війну, саме вони повинні йти і захищати Україну, тому що вони складали присягу на захист України, українського народу. Але вони цього не роблять, і саме вони є ухилянтами. Але українська пропаганда свою роботу робить дуже добре і нав'язала суспільству у цей термін «ухилянт». Так само влада не розказує, що якби вони не порушували закон і не закривали кордони, тому що ж нема такого закону, який забороняє українцям виїжджати з України. Якби вони це не робили, то українцям не доводилось би тікати лісами, полями через окуповані території. Вони не хочуть воювати, і вони мають на це повне право. А їх влада записує в ухилянти. І народ, який навіть не намагається розібратися в терміні, хто ж такий справді ухилянт, підтримує всю цю провладну пропаганду. І поки це буде підтримуватися, ця війна буде продовжуватися. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.